другий термін як е, можливість втечі від відповідальності за вчинене за останні шість років. Е, Хлопці з фронту питаються, а де ж ті фортифікації, де ж е, якісна зброя, де ті міни, які не падають, е, падають і, і, і не вибухають. Це все ж, це все ж команда, яка контролювала, яка робила е, теперішнього очільника на Банковій. Тому я розглядаю цей, цей тест, який зараз запускається з Банкової, швидше як тест, як готування ґрунту, мовляв, ось дивіться, який цей. Ну, знаєте, ще один скепсис, а що такого найкращого зробив? Що, чим може послужити, що може послужити ознакою тої якісної роботи, яку, про яку говорять, що ми найкращі. Якщо ми для порівняння, наприклад, можемо провести з п'ятим президентом.